Кілька тижнів шукає мій клієнт Volkswagen Sharan. І от тільки но знайшли, зарезервував на завтра на 9 ранку. Бере його за ціну брутто. Повернення робити не буде, для використання в Німеччині машина буде. 19 рік, в принципі, недорого, 200 тисяч пробігу. Зі слів, машина в класному стані. Одна рука, один хазяїн. Але продавець не німець. Ну, неважливо, в принципі, аби порядний був. Поїдемо, побачимо, що там за машина.
Auch mit Atomsprengköpfen bestückt werden können.
Трохи зарано я під'їжджаю на огляд, маю час ще зарядитись. Поставив на зарядку свою Теслу. Суперчарджер, як бачите, знаходиться лише кілометр від місця призначення, де я маю робити огляд. Розрахований час зарядки 30 хвилин, але я стільки заряджатись не буду, краще поїду на автохаус, поки продавця немає, подивлюсь машину хоч зовні. Ну от майже на місці. От він, автохаус Лімес. До відкриття автохаусу ще ціла година, піду, може, знайду цей шаранчик та огляну його зовні. На передньому плані знайшов шаранчик. От він. Нічого такий, ніби рівненький.
Ого, ціна тут. Нічого собі. В інтернеті він 13 490, а сторгували ми взагалі за 13 300, а тут аж 17 490. Нічого собі. П'ятий місяць 2019. Да, це він. Обнизили ціну капітально. Того він і нервував, коли я торгувався. Каже, поставив ціну чисто для продажу. Ну він рівний, нічого такий. Не бачу ніде дефектів поки що. Навіть мінімальних дефектів поки не видно. Сховався я поки що в машину, дощ може перечекаю. Якщо недовго буде, а якщо зарядить надовго, прийдеться оглядувати в дощ. Йоли-пали. Нема гірше, ніж дощ. Гірше буває тільки дощ з морозом. Тоді льодом відразу покривається машина і взагалі нічого не подивишся. Ну, кузов мається на увазі. Перевірити в ходу то можна. Взяв ключик. По ключику машина не зношена. Ключик теж, до речі, показує пробіг. Він юзається по місту теж набагато частіше. Не поняв. А як відкрити? Чого не відкривається з ключа? От чого вона не відкривалась, тому що батарея повністю сівша. Нехай дає бустер. Ну, машина свіженька, свіженька. По всьому вона непогана. 200 тисяч зроблені не по місту.
Geht nichts. О, gut, gut. Так, машина заводиться. Горить check engine. Я думаю, що із-за того, що була батарея посаджена. Перевіримо, як він їде. Сьогодні свято, і в свято не можна на 06 їздити. Але тут стоянка велика, зараз ми перевіримо. Тільки що з телефоном не дуже. Камера заднього виду працює. Рушає коробка без поштовхів. Задню. Теж нема поштовхів. Автохольд працює. Все ніби окей. Зараз під горочку попробую отут рушити з місця. От тут така гірка. Теж випробовують, так як і я, на стоянці. Нормально працює двигун, коробка, кліма працює. Підйомники працюють. Це що у нас за прилад, навіть не знаю. В ходу все нормально, зараз гляну ще під капотом, чи нічого там не кипить. Двигун працює рівненько. Тут у нас така ситуація, нормально все. Газів немає сильних.
Рідина в бачку спокійна. Не глушу поки що, нехай вже ж трохи зарядиться, щоб перевірити ту батарею. АГМ батарея, має бути все окей. Да, резина поганенька спереді. Нічого не крутилось. Капот теж не відкручувався. З правої сторони теж нічого не крутилось. Гризунів не було. Шумку не поїли. Перевірю ще товщиноміром на всякий випадок. 115, 135. Ну, недобре притулив. Так я і думав. Нічого тут не перефарбовувалось. Все в оригіналі. Ну що, стан, можна сказати, відмінний зовні. Шкода, нема кнопочки. Нічого не подряпано. В багажнику це нова машина, як бачите. Фаркоп є електричний. Шторочка не порвана.
Тут теж у нас повний порядок. Все працює, автоматично відчиняється. Теж працюють праві двері. Так, тут все чистенько. Так, машина не використовувалась багато, навіть не подряпані замки. Ззаді ніхто й не їздив, на що вони брали таку машину, як тут все нуль. Ніхто тут не користувався цими висувними дверями. Все працює. І так, по недоліках. Погана передня резина. Зовсім мінімальні пару отаких сколиків від камінців. Зовсім зовсім маленьких. Фари не піскоструєні. Check engine горить. Зараз підключимо комп. Ого, ще такого не бачив. Этот автомобиль требует, чтобы капот был открыт при выполнении диагностической функции. Ну, відкриємо. Перший раз таке бачу. Так, відкрив. Окей. Угу, все, хай сканує. Електроніка двигателя. Дві помилки. Зараз буде їх купа-купа помилок тут. Після того, як повністю була посаджена батарея, це нормальна ситуація, повинні бути ці помилки, але вони не повинні відновлятися після їх видалення. Так, поки сканує, ще подивлюсь трохи. Ну що, стеля ніде не забруднена.
Ніде нічого не подряпано. Слідів використання майже немає. Обдивився я повністю машину. Нормальний стан салону, нормально їде. Все працює. Двері праві, ліві працюють, замикаються. До речі, немає там більш сидінь, є всі кріплення, а сидінь немає третього ряда. З недоліків. Ага. Цей кутик є тут для рукоятки. Його знімали, щоб відкрити, бо була посаджена батарея і збирались продати. Он за таку ціну і не вийшло їх продати. <laughs> Ніхто за таку ціну не брав. І батарея повністю розрядилась. Ну, я думаю, вона зараз буде працювати, що є пару мінімальних сколиків. Зовсім мінімальних, такі важко показати. Фари не піскоструєні. От. Резина погана, передня резина. А так все норма. Гальмівні диски нормальні, їде нормально, нічого не дергає. Поштовхів при рушанні взад-вперед нема. Знизу нічого ніде не тече. В багажнику машина як нова, ні одної подряпини, електричний фаркоп, все. Не знаю, тут має бути третій ряд сидінь чи ні. Його нема. Так, залишилось мені видалити помилки, бо була розряджена батарея. Зараз ми їх видалимо, подивимось, чи нічого не відновиться. І буде на цьому огляд завершено. Ну, нічого немає, жодної помилки. Все, чек не горить, все чисто.
Все, огляд завершено, мотор працює добре, коробка працює добре, кермо нікуди не тягне, гальма добрі, рульова рейка працює добре, асистенти, ну, сильно не провіриш тут, <laughs> треба виїхати на трасу, але як можна було перевірив, все, що можна було перевірити, перевірив. От таку ціну хотіли взяти за цей Sharan, але не вийшло у них. Аж батарея сіла. А, до речі, батарею пробую ще раз. Батарея вмерла повністю. Так що батарею нехай міняє. <laughs> Це, виявляється, Webasto, йоли-пали. Можна наставляти час, гріти машину. Це класна штука. Автономний обігрів. Добре. Ховаємо все. Гонить в мене вже цей продавець.
Fester Blitzer in 150 Metern.
Добре, що попереджує. Знак 30. Можна влетіти конкретно. Все, огляд проведено. Їду я назад.
Fester Blitzer in 300 Metern.
Угу. І ще разок через 300 метрів. Нормально. Спишок наставили. Одну проїхав, на другій попадешся. Так буває.
Fester Blitzer in 150 Metern.
Але моя програма попереджує. Не попадемо на бліце. Вон вона. Надіслав замовнику огляду недоліки по машині, розповів про стан машини. Машину він купує. Та й справді машина ця непогана при тій ціні. І батарею замінять, нову поставлять теж. Домовились, що він приїде в суботу, забере документи, поставить машину на облік. І потім вже з німецькими номерами приїду забирати машину в будь-який день. Поїхав я додому. А ви підписуйтесь на канал, якщо цікавить тема автомобілів. На все добре, до наступних відео. По даному автохаусу можу залишити лише позитивні відгуки. Все, як розповів по телефону, все так і є. Машина, сказав, не фарбувалась, не фарбувалась, не бита, ні, не бита. Працює все добре. Тому можу рекомендувати цього продавця. Посилання на його стоянку mobile.de залишу під відео в описі.
Baustelle in 50 Metern.